Ну що ж, мої котики-муркотики, я вас вітаю. Бачите, в мене вже трішки інший мікрофон, і у мене навіть є ось така штучка. Напевно, я теж саме наклацала, не знаю що. Сьогодні ми будемо з вами розбирати це лайно. Чому лайно? Тому що це реально собаче лайно, де я, на жаль, купила ще одну таку книжку в надії, що тут реально будуть якісь такі прикольні методики, якісь вправи, ну щось буде. А в результаті повне лайно, де ти закрий свій рот, змирися, це так має бути, якщо тебе вбили, це так має бути, в тебе якісь там договори були з душами, ти там просто, ну просто я сиділа і я реально в шоці, що я навіть дочитала оце лайно, і тепер я про це розмовляю. Давайте, напевно, підемо ось цими якимись такими моїми замітками і закладками, тому що тут кончена діч. Суть полягає